Привіт усім, друзі! Приїхав до мене наступний пацієнт. Це від механіка, Миколаївська область, по-моєму. Е, значить, з його власного авто ГБЦ у нас Mercedes-Benz. Це два і сім турбо дизель, шістсот дванадцятий двигун. Значить, в такому плачевному стані. Бачимо, скільки варить, міст потрібно. Прям поїло її дуже добре. Проблема у нас слаба компресія, не тримають клапана. Ну і видно щось, бачите, клапан згорів. Клапан згорів. От. Ось так поки все у нас виглядає. Розбереться, продефектується, відмиється і зробиться. Все буде чудово. Тест на герметичність робити не будемо. Зауважень по кипінню авто не було. Проблема з компресією. Тому ось цього пацієнта запускаємо в роботу. Мерседес наш забрав запчастини, приїхали, значить, впускні клапана по виробнику АЕ, дорого багато. Сальники клапанов також, також це, по-моєму, у нас АЕ. Далі, направляючі втулочки, теж виробник АЕ, це по оригіналу ВАГ. Кожна втулочка запакована окремо. двадцять втулок. Працює. Мерседес наш після поварки абсолютно всі канали переварили. Ось так, зараз фрезернем і будемо доопрацьовувати їх. Пару годинок мучення і канали доопрацьовані по нашому Мерседесу. Такий має вид у нас. В принципі, божеский вид. Звісно, геть в ідеал в заводський розмір каналу не вийшло. Але по прокладці буде все співпадати, все буде чудово. Красота. Ж дивіться, це що це все було тако заварено. Отак от. Буде бомба. Далі у нас заміна втулок, прирізка, мойка, зборка, заміри і тому подобне. І буде ще одна чистова фрезеровка. До речі, зараз знято тридцять п'ять сотих. Була крива, був прогиб.
Наш готовий до зборки, виконані всі механічні обробки, фрезерований, відмитий, прирізані сідла. Починаємо збирати. Мерседес наш повністю зібраний, перевірений і готовий до відправочки. Вже буду зараз пакувати. Такий має фінальний результат. Значить, заміна всіх направляючих втулок, прирізка всіх сідел, заміна впускних клапанів, піскоструй випускного клапана та шліфовка тарілки клапана, хімічна мойка, торцовка клапана під хід гідрокомпенсатора. Ну, як ви пам'ятаєте, вона була повністю вся переварена. Сфрезерували сорок сотих, ще й був прогиб. Також ГБЦ робилась тест на герметичність. Тест на герметичність вона, в принципі, пройшла. Ось так вона виглядає. Це виглядає клапан відпіскоструєний. Ось так. Тут у нас теж все, все чотенько. Зараз запакуємо і відправимо. Також колектор фрезернули. Всього-навсього півтора міліметра. Трохи кривий був. По часу це зайняло три дні, по-моєму, робочі. Поки запчастини приїхали, поки, поки черга, тому подібне. Мерседес два і сім, турбодізель буде валить на всі бабки. Всім добра, друзі, підписуємось, ставимо лайки, а ми пакуємо, відправляємо і працюємо далі. Ремонтуємо ваші ГБЦ. Дякую за довіру.